Що на мене чекає. Яка велика цукерка! І яка важка! Ух, ледве спустила. Вона ще й кусається. І як же її їсти? Треба поміркувати. Хм, давайте сюди ваш молоток. Так, відмінна ідея. Дякую, друзі. Так, їсти цукерку буде набагато зручніше. Тепер я складу всі шматочки от сюди. Готово. А тепер я залью їх окропом, щоб у мене вийшов сік. Ну, що скажете? Здається, це геніальна ідея. Залишилося озброїтись трубочкою і можна спробувати. Головне не думати, що це кисло. Жах! Навіть дивитись важко. Я допила! Я за себе не відповідаю. От умора! Хлоя наче танцює на дискотеці. Ну і ми приєднуємось. Клас!